В ніч на 11 червня черговий гуманітарний вантаж. Житомиряни відправили на схід країни. В ньому безліч необхідних речей для Житомирських військових, а головне 85 бронежилетів. Виготовили їх в Житомирі. Клас безпеки тестували тут на місці. Вони оцінюються як четвертого вони відстріляні. Остреливались 5,45 калибр, 7,62 с расстояния 10 метров и 25 метров. Значит, бронежилеты устроены таким образом, что Дві пластини грудних і одна спинна. Значить, з цього отстрела не пробивається навіть перша пластина. збором коштів займалися найповажніші представники житомирського бізнесу. Питання щодо використання їх вирішували комісійно. Сучасствує комісія при облгосадміністрації серед бізнесменів, серед общественних дітей, які відомі в нас в місті, їх п'ять чоловік. Они буквально вчора присутствували на стрелі этих пластин, увидели, що дійсно они високого качества. Батальйон територіальної оборони краю поліція вже вкотре забезпечує доставку вантажу в зону бойових дій. Під час організації останньої доставки сталася прикра події. Нам обіцяли топливо для відправки для автомобілів. И буквально за час до отправки человек, который обещал, отказался это делать по своим каким-то личным соображениям, и нам пришлось буквально сходу там за полтора часа мы собрали. Серед наших житомирських бізнесменів зібрали 8,5 тисяч на топливо. Ну і там что-то може бути перекусити по дорозі. Ну хотілось би, звісно, надіятися на порядочність людей і на чесне слово, яке то не обіцяють. Випадки такі поодинокі. На процес гуманітарного зв'язку з нашими військовими частинами на сході не впливає. А на потреби армії житомирський бізнес зібрав більше 200 тисяч гривень. Це на жаль ще покриває тільки двадцяту частину всього необхідного. Ну при той потребності, які мы сейчас определили на первую очередь, а это 300 бронежилетов, 300 касок, тепловизоры, прицелы ночного видения комплекты формы, в этом тоже есть необходимость, потому что им нужна подменная какая-то форма. Ну, это конечно, очень малая толіка. Мы так предполагали, что для этой потребности первоочередной приблизительно необходимо около 4 мільйонів гривен. Кошек на підтримку житомирських військових поповнюється щоденно.